Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Ми на риболовлі сьогодні в компанії з Дімоном Галашем, який вже дуже давно не знімав відоси. Багато хто в мене питав, де подівся Галаш. Ну, он він стоїть в курточці. Ну і поряд з ним стоїть Владосік. Владосік, Дімончик, привітайтесь. Hello, кажуть, hello. Зараз середина риболовлі. Ми приїхали сюди з самого, самого ранку, ще було так сіренько, і вся затока була затягнута кригою. Ми чекали, чекали і нарешті дочекались, коли здійнявся легкий вітерець, кригу всю здув, і ми маємо змогу ловити. На що ловити, як ловити і взагалі як наша риболовля з самого ранку розпочиналась, зараз вам все покажу. Ось мій сьогоднішній комплект. Це фінка UX до 15 грамів, Daiwa Exist 3000 і намотаний тут Duel Hardcore X4. От. З приводу монтажів, ну, сьогодні буду використовувати я лише джиг риг, але це монтаж, який вже рибку зловив. А до цього з самого початку я використовував дещо інший. Який саме, я вам зараз покажу. Ну і взагалі покажу вам свій хотбокс, на що я сьогодні планую ловити окуня і, можливо, щучку. Спойлер, щучка була. Ось, друзі, мій хотбокс. Дивіться, в мене тут і 3-дюймовий фліт. Вон там в різних кольорах. Танта 2-дюймова, віпо 2-дюймова, і все невеличке. Все невеличке, але під окуня, тому що плануємо ловити сьогодні суто окуня. Щуку зараз ловити не можна, як ви знаєте. От, з 15 числа. А окуня можна і навіть потрібно. Він має вже скоро, скоро, скоро починати клювати. О, дивіться, водичка висока, реально висока. Але це вже вона впала. З самого ранку було інакше. Ну, давайте переходити до того, як у нас сьогоднішня риболовля розпочиналась. Щупак, ну теж варік. Щупачок. Ну, щука теж норм. Невеличка єдине що.
Гарно втулило?
Да, така покльовка приємна.
А у мене не було ще покльовок.
Трошки щось.
О, був. Да, був. Сів. Перша покльовка за сьогодні. Але дуже неохоча. Ага. <laughs> Отпаяло, да.
Без хвоста.
Відпаяло, бачите, на фліті. Фоста. Відпаяла. Відпаяла фоста. Ну, нічого. Зараз ми дістанемо новий фліт трьошечку.
Починає чекати.
Коцнуло, да? Ні, я думав, в тебе ж покльовка.
Ні, я кажу взагалі.
Ага, ну да. То Владосик мене збиває трошки. Я думав, що вже в нього суперпокльовки йдуть серйозні. У нього нема ще. Так, ставимо фліта трошку. І продовжуємо, бо така покльовочка була. Та взагалі покльовочка була. Просто цим все сказано. Блядіна. Яка гарна була покльовка.
Жував.
Жував.
Тільки що жував, але не дожував.
І в мене не доживав. Я почав сіпать. Да, <laughs> п'є кров. <laughs> Але добре, що щось є. Да, друзі. Цього року з окунями є величезне питання. Всю зиму вони не ловились. І зараз на весняних місцях вони також не дуже активні.
Ледь-ледь-ледь покльовочки. Дуже-дуже неактивні, такі мляві ще по-зимовому. На безмотилку, коротше, ловити його зараз. Мабуть, що буде гарно. Жував, жував, тинь-тинь. Тинь-тинь-тинь. І не дожував. Я б, може, це списав на об'ємну приманку, але у Владосіка та сама історія. Теж в нього тюкав, теж в нього піджовував і не зловив він нічого. А у Владосіка, як не крути, півторадюймова танта. Півторадюймову танту, ну ніяк не назвеш великою приманкою. А може і не статися. Ох же ж, як втулило щось. <laughs> Тільки сказав, да. Якщо окунь, то гарний, але мені здається, що це суперкримінал щупак. <laughs> Суперкримінальний щупак, якого ловити не можна зараз ні в якому разі. І в тюрму посадять, якщо зловиш. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Який щупак. Ай, який щупак. Друзі, дивіться, який супер щупак. На яку супер приманку. Поставив вже рачка, щоб вициганити цього окунця неслухняного. А влетів щупак кримінальний. Треба мерщій випускати, тому що жах, не можна ловити. Все. Прикольно, да? І хотів витерти <laughs> в кишеню. <laughs> Да, друзі, дуже сильно п'є кров риба. Дуже сильно, прям надзвичайно сильно. От. І знайшли ми з Владосиком вихід з ситуації. Владосик на рачка на маленького, на 1,5-дюймового зловив два окунці. Сказав це мені, і ось рачочок на базі. І перша рибка на сьогодні зловлена у мене. Хоча зараз скільки? Годин 12, да? Десь 12 година, а в мене лише перша риба. Ну, от така весняна ловля. Нічого не поробиш, будемо ловити далі.
Ой-ой-ой, невже втулив. Невже втулив? Невже це окунь, друзі? Так. Це його величність окунь. Дуже серйозний. В мене сьогодні він перший. І дивіться, який прикол. От те, про що я казав нещодавно. Отак от він бере. Отак от ледь, ледь, ледь. Ну що тобі не вистачає? Що, такий рачок гарний, ну смачний.
За плівочку.
Да, такий смачний рачок. Чудовий прям. Будемо його туди. Слухай, наче таке місцинка непогана, да? Щось наче і є.
Ось колупається, да.
Да. Рачочок чудовий.
Потеплішало і активізувалась риба.
До речі, в чому прикол? Поставив рачка і пішло діло.
Угу. А до цього вранці колупалась цими черв'яками там.
Да, і нічого не було.
І
Ех. Стою і думаю, в чому же ж особливість цієї приманки, чому на неї покльовує. І наче розуміння з'являється. Півторадюймовий Real Crow, він, по суті, ну, невеличка приманка, да, 1,5 дюйми. Але він, будучи півторадюймовим, він ще має об'єм. Тому, скажімо, ну, можливо, нагадує якусь комаху таку більш об'ємну. Але чим мені подобається цей рачок, що в нього клешні рухливі. І якщо навіть робити швидкі якісь маневри ним, то ці клешні мають таку нагадування гри. І що мені сподобалося, що покльовка гарна була, тому що на фліта щось воно за хвостик тягнуло-тягнуло, хвостик обірвало, ще покльовочка була така, навіть напівпокльовка, і все. А тут цікавіше. І велика проблема, що надзвичайно висока вода, і сильно не походиш. Мусимо з однієї дірки отак от стояти втрьох і намагатись зловити щось.
Взимку на безмотилочку тут ловили на цій ракушці. До речі, по зимі, якщо порівнювати цю зиму і минулу, цієї зими на безмотилку значно гірше було, ніж минулою, на цих самих місцях. Щось відбулося. Щось відбулося. Окуню потрібно було тонка жилка, менша мормиха. А минулого року брав він на досить товсту. Ну, скажімо, вона не досить товста, а стандартна. Стандартна 0,1. А цього року треба було менше. Минула ще годинка, друзі, і жодної покльовки. Водичка сильно впала дуже. І зараз вже можна більш вільно гуляти. З самого ранку штовхнуло її значно. Але не під час підйому, не під час того, як водичка падала, не було якогось яскравого спалаху кльову відчутного, чи покльовок більше, ну, такого не було. Не знаю, мені все-таки здається, що ще нема просто його тут у певній кількості. Хоча, ну, нема. Взимку ж був. Куди ж він подівся? Де й сьогодні наче щось тюкає, тюкає. Є він, є, але однозначно з настроєм його якісь питання. Ну, друзі, дещо хотів акцентувати увагу на проводці під час ловлі пасивного окуня. Ну і взагалі окуня, який харчується з ракушняка дрібною комашнею. Робимо закид, звісно, що. Пішла у нас двіжуха. Оп, зловили дно. Натягуємо шнурок чи жилку, хто там на що ловить. І ледь-ледь-ледь кінчиком тинь, тинь, тинь. І пауза. Тинь, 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 тинь і пауза. Вимотуємо слабину і погнали далі. О, зачепив ракушнячок. На викиді у нас ракушнячок є. Хопа. Необхідно на ракушнячку, звісно, що трошки затримати нашу приманку. Тому що, більш за все, якщо і буде покльовка, то там.
Затримуємо трошки, але не зупиняємо повністю. От на місці не трусимо. Постійно приманка йде. О, ракушнячок, дивіться, який по кінчику. Оп, оп. Шкряп-шкряп, пауза. Шкряп-шкряп, пауза. Вимотуємо слабину. Шкряп-шкряп. Погнали далі. Необхідно, щоб приманка йшла. Вона не має стояти на одному місці. Чому? Тому що окунь може перебувати в цьому місці, де ми ловимо, а може і ні. Якщо його там нема, то всі наші затримки, вони просто вкрадуть весь час. Тинь-тинь. Тинь-тинь. Так, все, вже пішла менш перспективна ділянка, вже пішла глина, ну, одним словом, не дуже жорстке покриття. От. Наступний закид робимо дещо лівіше або правіше, не обов'язково в ту саму місцину, де ми тільки що робили проводку. От. Так робимо задля того, щоб якомога швидше знайти плюс-мінус щось активне. От. Ну, я вже розумію, що на викиді у нас нічого нема. І трошечки-трошечки ближче має бути ракушняк. І от там, де ракушняк, я вже буду... О, ракушняк пішов. Уповільнювати проводку. О, тик-тик. Вольфрамчик дуже дзвінко відіграє. І класно... О, покльовка, нічого собі. І просто покльовка тик, і все, і не добирає. Оце цілий день зараза така. От така історія відбувається. <laughs> Ну і все. Тюк і добре. Більше не хоче. І якщо у вас десь рибка відповіла взаємністю на вашу проводку, то там можна трошечки постояти. Але, знову ж таки, сильно не застоюватись. Тому що окунь постійно переміщується, це раз. А по-друге, не лише одна зграя окунів перебуває в тому чи іншому місці. Ви можете зробити декілька кроків там ліворуч, праворуч і знайти більш масову зграйку окунців, а може навіть і більшого розміру. Так що треба гуляти постійно. Власне, що ми зараз і будемо робити. Знов кримінал.
Да, супер кримінал.
Знов кримінал. Знов суперкримінал.
Добре, що заносик.
Да. Ну така прикольна, така ближче до кіла.
А де ж окунь? Де ж мій чарівний окунь, якого я так чекаю? Що, і приманку забрала?
Да. Ну, воно. Ну, ось. А, тепер забрав. Так, хай.
Випускай ще. Оп, все. Тепер треба ще тільки цей помахати.
1 hour later.
Ходжу туди, ходжу сюди. Дімон стоїть, поспілкувались, що у нього, у Дімона нічого, у Владосіка нічого. І це ще минула година. Я не знаю, чи є сенс ще ловити, чи нема. Якщо ще десь кілька годин тому були якісь покльовки, то зараз нема нічого. Прям жодного контакту. Вода ще більше впала. Мабуть, з цим і пов'язана відсутність кльову. Да, дуже дивно. Були такі амбіційні плани половити на цій затоці, ну і вони зруйнувались об пасивність окуня. Окунь руйнівник надій. <laughs> Владосік, по заявкам телеглядачів, будь ласка, покажи свою торбину.
Один.
Обіцяв, да. А ну давай тільки проти сонця станемо.
Така сама, тільки в профіль.
Що-що?
Така сама, тільки в профіль.
Да. Покажи, будь ласка. Я обіцяв. Обіцяв, друзі, показати, як у Владосіка все.
Коробочка.
Карабайки. Такі самі, то я в нього піддивився. Тут в нього фішап лежить різний.
Така.
Тут в нього лежить тантазон лежить.
Це тантазон, як ти казав. Ну, майже тут.
Да. О, нічого собі рачок, який. У мене такого нема кольору. Ну добре, потім відіжму. <laughs>
Тут щось.
А тут Fish and Drugs лежить.
Та тут і Fish and Drugs, і Віпо, і таке.
Ага, тут що хочеш. Солянка.
Так. Це маленький тантазон.
Хотбокс? Ага, ну да, прикольно. Так що отак, друзі, кіпішу нема.
Футбол.
Отакого кіпішу, як в мене був, тут нема. Тут все добре.
А Дімон з баканом ходить. Да?
Спина болить. Ну, насправді, в мене були всі варіанти, які бувають по багажу риболовному, тобто рюкзак, слінг-рюкзак, поясна сумка, жилетка.
Старенький вже. Вже став старенький.
Да, все починалось насправді з жилеток, з такими Сімс, кармани оці квадратні, вони дуже добре підходили під квадратні коробки, все туди можна було.
З жилетки. Ага. Теракотового кольору. Це найперше, що була.
Да.
І якщо ти ходиш в
G3, це типа найкрутіші були чуваки.
да, в теракотовій жилетці сімсовській, це означає, ти просто вже можеш навіть наловити, ти вже виграв все.
Спортсмен, все. Простав. Ти вже крутий.
<laughs>
Да. І проблема в чому насправді? Жилетка, вона дуже сильно ну, нагружає спину. Слінг, це рюкзак на одній шлейці, він давить ще більше тільки на одне плече, тому що всі ці речі, вони першопочатково розраховувались для нахлисту. А в нахлисті приманки легкі, мухи, вони нічого не важать. Да? А в нас свинець, вольфрам, силікон, гума, це все важке. І з слінгом взагалі серйозна проблема, тому якщо у вас там, ну, зовсім light-light, ультралайт, тому да. А якщо там типа двадцятки, тридцятки свинець тягати, ну точно.
І 3,5 кіла вольфраму.
Да, 3,5 кіла вольфраму.
<laughs>
От. А поясна сумка — це, ну, найкращий варіант в тому плані, що навантаження йде трьохточкове. Тобто одне плече через шлейку, да, йде, ну от у Владоса по тілу все можна побачити. Да? І найголовніше — це талія. Тобто навантаження йде по декільком зонам. І тому, ну, це такий найкращий варіант. Через навантаження, ну, я маю на увазі на корпус, на спину, да? Вам не потрібно там нагинатись, щось підіймати, як я ходжу з баканом, постійно присідаю. Да? Теж є свої нюанси. А поясну сумку можна завжди прибрати назад, якщо вона вам заважає ловити, і потім перевести наперед, відкрити, там, поробити собі монтажі. Ви ніколи не втратите монтаж у воду, тому що все відбувається над сумкою, над торбою. І Ну, поки що краще нічого не придумали. А у Владоса ще там і перчатки, і плоскогубці, і полотенце, все, що хочеш. Ще й термос десь приниканий, напевно, є.
Да. Да, рукавиці необхідно обов'язково влітку, щоб були отак от.
Теплі? Да.
Да, ну а як же?
Да. Ну, може, вони в нього взагалі там живуть постійно, звідки ти знаєш.
Ні, я знаю, ми часто виїжджаємо. <laughs> Я знаю, да, не живуть.
Да?
Це новий прикол.
Просто зранку був нуль.
Да. Так що, друзі, ось такий лікбез від Дімона про торби, да, про поясну сумку, про бакан і про слінг.
Про поясну сумку, який сьогодні з баканом, да? Ні, ну бакан є класна штука і проблема...
В тому моменті, коли не треба нікуди ходити. От вийшов на набережку, поклав бакан і все.
Да, це найголовніше. Але далеко його нести, знову ж таки, все на одне плече і важко. От. Тому, ну, більше за все я теж використовую насправді поясну сумку, але сьогодні просто взагалі перший виїзд за 3 місяці, тому кинув те, що було, та й поїхав.
Я не знаю, як ти витримав 3 місяці без виїздів.
Треба було, Вовчик, треба.
Ну,
Так було треба.
я так і зрозумів.
Але таки виїхав. Бач, погодка просто сьогодні шепче. Супер.
От, мабуть, на цьому і все, да?
Окуня тільки. Да, окуня тільки там під водою роблять.
Да. Ну що, друзі, мабуть, закінчили ми сьогоднішні тортури, да, з окунями. Окуні сьогодні дуже крові сильно попили і не ловилися майже взагалі. Зовсім трошечки поклювали, і то у Владосіка. Владосік сьогодні, Владосік суперстар, да? Крутий, і кримінальних щук ще зловив 2 штуки. От, я одну, ти зовсім не криміналітет.
Ні, одного окуня, все по-чесному.
Да, все, в тебе все нормально, в тюрму не посадять.
Ні. А вас з Владосом зараз повезу до тюрячки.
<laughs> Да, да. Коротше, друзі, окунь скоро буде клювати, але не зараз. Будемо чекати і обов'язково дивіться, як це в нас буде виходити. А для цього необхідно підписатися на мій канал, поставити лайк до цього відосу. Ну і, звісно, що натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. З вами був Володимир Воротняк і банда Зла Банда. До зустрічі тут.